Не займу дуже багато часу, оскільки дощ починається. Я хотів би, у мене в руках є програма партії регіонів під час виборів дві тисячі десятого року, яка називається «Донецьк. Город-лідер». Я би хотів вам просто зачитати декілька фраз, які тут написані саме з приводу нашої ситуації. Ось висловлення мера міста Донецька Олександра Лук'янченка. Читаю мовою оригіналу. Все, что мы делаем сегодня, мы делаем для наших детей. И от того, как мы сегодня работаем, зависит их будущее. Як вони зараз працюють, що вони зараз роблять і яке майбутнє очікує наших дітей, якщо вони закривають школи, вони закривають лікарні, вони хочуть продати землю, щоб ми ходили по чужій землі. Вони хочуть рабами зробити нас на, влас... на нашій власній землі. А ось сторінка шістнадцята. В сфере образования. Сохранение и рациональное использование сети общеобразовательных, дошкольных и внешкольных учебных заведений. Решение вопроса увеличения бюджетного финансирования на улучшение материально-финансовой базы системы полного общего среднего образования. И, увага, открытие новых учебных заведений. Шановна влада, де? Де нові школи? Де нові учбові заклади? Де нові дошкольні заклади? Їх нема. Оце ціна їхніх слів. Це брехня. Брехня! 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 І я хотів би попередити представників місцевої влади, обласної влади, якщо вони найближчим часом не почують народ, який їх обирав, який посадив їх у ці крісла, де вони гріють свій власний зад, то їх доведеться звідти виганяли, виганяти вогнем і вилами, так само, як вони хотіли підпалити журналіста Олексія Мацуку в місті Донецьку. Одного разу їхні будинки будуть палати, і вони вже не втечуть ні нікуди. Дякую. Слава Україні!